Друзі, хочу вам привідкрити невеличку таємницю створення посуду, глиняного посуду вручну, 100% ручна робота. Мої лекала, які я використовую, це не ідеальний круг, <laughs> на який важко опиратися, але він трошки допомагає. Екструдер, який видавлює певні формочки, які теж можна, наприклад, поєднувати і робити такі кола. А також інструмент для нанесення об'ємних візерунків і лощіння. Да, такі стеки є маленькі, і більші стеки я використовую для того, щоб полірувати, лощити поверхню вже після того, як вона проходить початкову стадію висихання. Так, дивіться. Зараз тут стоїть найскладніший виріб всієї чайної культури – це чайничок. Окремо зробився черепок. Він шліфувався, згладився, був з'єднаний з двох напівкуль. Тут вже ободочок. Ободочок слугує тим, щоб чайничок добре стояв. Ось. Ця поверхня теж досить пласка, тому що я буду кріпити сюди ободок. Потім під цей ободок буде підганятися кришечка, і я зараз вирішив, що кришечку я роблю окремо. Повністю з'єднується, висихається, полірується, шліфуються всі ці <laughs> процеси запікання, молочіння виробу йдуть, і потім вже на основі готового чайничка я роблю додатково кришечку, можливо навіть дві, тому що я зараз дуже сильно зациклений на тому, щоб кришечки дуже класно підходили. Далі в нас іде носик. Носик з ідеально круглим отвором, теж полірований, шліфований, буде кріпитися сюди. В цей отвір буде спочатку вкладене сито, сито робиться окремо, воно робиться випуклим, досить великі отвори по досить великій площі, і велика кількість цих отворів дозволяє зливу відбуватися досить швидко і рівненько. Ось це кріпиться сюди, потім кладеться носик, потім вушко. Чому наші вушка такі зручні? От якщо в тебе вже є чайничок нашої ручної роботи, скажи, наскільки зручно брати в руку ці чайнички, тому що ми вже з Ільєю мали досвід спілкування з ісинським чайничком, не супер якогось там видатної якості, але це все-таки був ісинець, там було дуже незручне вушко. Тому що вушко я роблю анатомічним. Спочатку я роблю його окремо під свою руку, відчуваю, як я буду за нього братися, потім я вже знаходжу на чайничку позицію, де буде зручніше всього його прикріпити. От, і потім вже я його кріплю, це все потім підганяється, і в кінці, да, кришечка. Ну, роботи багато, багато етапів, тому Так скажемо, навичка роботи з цим вже п'ятий рік, і наші вироби починають коштувати нормальні суми, тому що вони <laughs> зроблені реально з любов'ю, з турботою, на певному професійному рівні вже, який дозволяє ставити хороші ціни. Ну і певний стан вкладається, да? Ручна робота, вона відчувається, ти відчуваєш енергетично, як ти починаєш дотикатись до того, <laughs> що було здійснено просто тисячі років майстра, який це робив.